Так, це Василь привів свого коня. Я нагадую, що ми у Яремчі знаходимося, але то не можу один ролик зняти, бо довго фест знімати. Такий Василь має коня і має кобилу. Зараз покажемо. Кобила я приїхав забирати до Харіка на паровку. Такий кінь. Це що, на Олександріївці чи що це?
Це свого кохання.
Це свого кохання. Я казав тато тепер, що це брат тої кобили. Рідний брат. Такий кінь робочий, запріжний, наскільки я знаю, Василь робить ним у лісі, як треба.
То видко, коли я навіть
Ну, та під плечі десь. То навіть, знаєш що?
припарює.
Навіть може бути таке десь з хвої, не знаєш, патичок. Попав під цей, під шлею, і кінь іде кигне, і воно гризе, гризе, що може навіть не спарити. Ну, типа, поняв, підгризло, потім вже шлея допарює.
Я так і поняв зразу.
Такий кінь, кінь довгий, ситий, укладний, файний, голова мала. Це такий кінь.
Люба робота.
Любу роботу робить. Згони, то все, та йде. Отакий у Василя кінь. Василь має пару, має цього коня і має кобилу з лошетком. Зараз кобилу я забираю у ключів, а тато має дві, чотири, п'ятеро. Ну, восьмеро коней всіх. Такий кінь, файний кінь. Тьфу, би тобі здоровий був. Перед широкий має файний десь. Це такий кінь бутинський. Цей має і сили, і хід. Я вижу, ти його ведеш, він добре йде, такий, ну, живий. Скільки йому років у вас?
10.
10 років від лошати тут, от і маєте. Видите? Ні ноги не урвані, ні підпалений, нічого.
Лину, ногу!
Ні шпаків, ні водінок.
Назад, турік, назад! Назад!
І кажуть, ну, бо є багато людей, що як робить кінь у лісі, то вже все, коневе гаплик і так далі, тому подібне.
Б'ю вперед,
Якщо нормальний догляд і розумно робити, то він буде їхати роки. Отакий кінь.
Головне любити.
Так, головне це любити. Так, зараз покажемо ще кобилу, їдемо по кобилу. Такі коні, такі газди, такі ми.
Файний кінь. Толковий. Пролесенка. Ти не продаєш нічого. Кінь не продається. Ота одна кобила, на кім відео попереднім. Терката може сі продати. Файно, супер. Їдемо по кобилу.
Є. Ішта. Є. Є.
Так, це є Василева кобила. Що це таке? Лошек, лошечка? Чекай, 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 чекай ще.
Сабріна, мала внучка дала кличку Сабріна.
Лошечка називається Сабріна.
Я хлопці не буду допомогти.
І така у Василя кобила їде до Харіка на здибанку. Вася, чим тобі огір сі сподобав? Кажи, не встидай.
Гривами, колени.
Бо
Роботу має.
Роботу має. Коли роботу має.
жеребців є багато, але ти сі спер на Харікове.
На Харкові, так.
Ти собі його сподобав. Є, мала, є, де як файно. О, суперово. Ей. Оп, оп. Підправте, мале, підправте.
Оу. Ну так. Поможи там.
Зараз загрузимо. Так, кобилу загрузили. Треба було б підпомочи хлопцям. Ще раз, Вася, скажи, як вона називається?
Шакіра.
Кобила Шакіра, а мала Сабріна. Кобилі 4 роки. Кобила так само, запріжна робоча, це вже друге лошадко є. А лоша по якому жеребцю? По Петровому?
Так.
Лошадко по Петровому, тут Петро мав багато роботи. Та не Петро, а Огір. Так що відправляємося на ключів. Вже вдома на місце ще включимо. От і все. Спарували кобилу. Я сьогодні сам, хлопці в школі. Спарували Шакіру. Шакіра, так як ви вже знаєте на початку відео, бачили, кобила з Яремчі від Василя Андрушка. 4 роки кобилі. Це її друге лошадко. Така кобилка досить непогана до роботи. Суперовий варіант. І матка непогана, бо вона така, як сказати, Кобилка має красу і до роботи, і на матку. Така жовта сивогрива. Таку має красуньку маленьку. Такі у нас справи. Особо нема що розказувати, я розказував. Кобила, повторюю, з Яремчі, від Василя Андрушка. Лошечка по Новоолександріївському жеребцю. Там того чоловіка я знаю, Петро називається, з Текучі. Він там працює в лісі і має жеребця Новоолександрійця. І є така лошечка. Новоолександрієчка. Отакі коники. Кобилка стояла добре. Вже тепер я жеребця пускав, бо то сьогодні 12-й день. То у нас вона стояла, але він так, ну як сказати, не дуже вона вже хотіла стояти, і він не дуже хотів йти. Значить, я думаю, що там усе. О, він стоїть спокійно собі, я приселив до слупка. Він собі там стоїть, що навіть нічого не це його. Я думаю, що жеребець чує. Настільки я знаю, то кажуть, що жеребець чує, як кобила цей. Як кобила відбита. Отакі у нас справи. Так коротенько показую. Коротенько показую біля хати. Ще покажу, як привезу її Василеве. Ну, до Василя покажу вам. Так, може, щось Василь цікаве розкаже ще. А так, особо усьо проходить без змін. Лиш той самий слуп, <laughs> той самий слуп, той самий жеребець, лиш кобили міняються. Цей слуп, що свидів вже кобилів цього року. Отак це все у нас виглядає на сьогоднішній день. Сьогодні, напевно, не встигну відвести. Напевно, завтра. Але вже приїду до Василя. Ще раз там включуся. І будете. <clears throat> Може, щось цікаве розкаже Василь.
Прр, ХАРІ, де лізеш в дріт? Пішов. Що, красавець? Що? Іди. Іди. Кого би інтересував такий жеребець до злучки. Прррр, ХАРІ. Прррр. То будете дзвонити, я номер закріплю в коментарях. Так що і у нас справи. Я сьогодні сам спочатку парував, тепер знімаю відео. І так проходить цей процес. Жеребець трохи грязний, я не почистив, бо не встигаю з роботами, але то нічого. Як то кажуть, менше будуть уроки сібрати. Такі у нас справи. Так, приїхали ми вже до Яремчі, привезли кобилу Василеве. Кобилка була 4 дні. Так це все виглядає.
Це лисичі, то лише.
Вже купці зразу приїхали на лоще до Василя. Так що. Добре, то зараз покажемо. Василь вже довольний.
Я з лісу лиш прийшов.
Ага, ти прийшов з лісу, лісник зразу тебе дежур.
Ні, ну, ні.
Так, зараз каже Василь, що ще одну віце грузимо. Коротше, я так розумію, що Харік не має коли дихнути. Роботи є доста. Дякувати Богові. Аби нам ще мир, спокій, та й будемо працювати. Зараз розгрузимо, покажемо другу. Виїхали з Василем по другу кобилу. Дивіться, яка тут красота. Словами не передати. Воздух, який чистий. Пташки співають. Ну, такий хвойний ліс кругом. Дивіться, місто внизу, це є місто Яремча.
Дуже, ну, таке місце, що не можна любуватися. Як гарно це все, яка гарна наша ненька Україна, природа. Дуже чарівні мальовничі місця. Все, йдемо грузити. Думаю, покажу вам просто довкола, як тут мальовничо у місті Яремче. Така гарна дорога тут зроблена наверх з бруківочки. Дуже, дуже мальовничо. Церква внизу. Гарна така. Дуже, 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 дуже мальовничі місця. Ох, я цей звук люблю. Цок, цок, цок. Підкови цокають файно. Ще як пара коней йде, то взагалі. Так, Васька, 2 минутки, минутку. Вона вже на каналі ми її показували. Але нагадай, скільки їй років?
11 років.
11 років кобилі, Зірка сі називає.
Зірка.
Отака така кобила. Воістину воскрес. Така кобила їде до Харіка. Шакіру привезли, Зірку забираємо. Там, може, комусь буде цікаво. Василь катає туристів. Я залишу номер в коментарях. Може, когось буде цікавити, приїжджайте тут. Дуже мальовничі місця, краєвиди. Василь терени ці краще знає, як я так що міг, то показав. Дуже, ну, дуже тут цікаво. Природа, така тишина, воздух, хвойний ліс, катання верхи. Кому буде цікаво, будете Будете собі дзвонити і домовлятися. Там у загальному можеш організувати готель, то все. Так. Все, що потрібно, будете дзвонити до Василя. А ми грузимо і поїхали далі. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, до побачення.